Щовівторкова телефонна лінія «Запитай у влади» цього разу була насиченою актуальними запитаннями та зверненнями жителів міста. Роз'яснювати та вирішувати цього разу взявся заступник міського голови Іван Прокопець. Хмельничани просили про розчищення дерев біля будинку на проспекті Миру та встановлення пандусу на зупинці пам'яті героїв, а також нагадували про черги на земельні ділянки. Крім усього, просили встановити замок чи навіть нові двері та вимагали пояснень, чому немає безкоштовних вбиралень на вулиці Проскурівській. Ще один хмельничанин виявив свою пильність та попросив міську владу розібратися з водіями тролейбусів та маршруток, бо ті за кермом постійно розмовляють телефоном, нехтуючи безпекою пасажирів. Одні хмельничани отримували невтішні відповіді.
Почему сняли 45-й маршрут Дубово-Гречаны? Меня интересует. Такой вопрос. Был очень хороший, сделали, ходила маршрутка, вот на работу как добираться. И взяли, отменили. Неужели на город нету выделить, чтобы сегодня люди ездили на работу?
45-й маршрут, там його не зняли, а перевізники, які його обслуговували, він був економічно невигідний, і вони відмовились від нього.
Інші – оперативну реакцію на проблему.
Я мешканка Хмельницького в районі другої поліклініки Вижницького району. Скажіть, куди нам звернутися, якщо на території ДОСААФу із року в рік палять чи то шини, чи то що, нема чим дихати на весь проспект.
Коли, в яку годину палять?
В основному палять, ну вони палять завжди, коли морози є. В основному палять після 5 вечора і от до самого ранку.
Хорошо, перевіримо сьогодні. Пошлемо туди.
Ой, дуже дякую.
У нас біля під'їзду поставили євроконтейнера.
Угу.
Згідно санітарних норм, це повинно бути не менше 20 метрів від під'їзду.
Менше, 15 метрів.
Ну, 15, а вони стоять 5-7 метрів. І головне то, що мусор заберуть, а от остатки нема кому рішити, хто має забрати.
От оце інше питання. Це треба зобов'язати спецкомунтранс, щоб вони, і я їх попитаюсь сказати заступнику, який курує, щоб він взяв на контроль, і інспекція, щоб забирали сміття і там замітали.
Поміж актуальні щоденні проблеми заступник міського голови розповів і про позитивні зрушення у зв'язку з прийняттям бюджету на 2014 рік. Сфера будівництва буде тільки розвиватися.
Виділені кошти на заміну котлів в лазні по Івана Франко.
На ЦНАП кабельно-волокниста лінія, кошти виділені. На землевпорядні роботи по дитячих садочках на Лезнєво і на Катіоні на масиві виділені кошти.
Іван Юрійович переконував, що дитячий садок у мікрорайоні Лезнево прийматиме дітвору вже у 2015 році, а от ремонт 36-го дитсадка планують закінчити вже цьогоріч.
Проблем у жителів будинків, якими опікується житлово-експлуатаційна контора номер 1, немає. Такий висновок ми дозволили собі зробити, дивлячись на кількість людей, котрі завітали на виїзний прийом до заступника міського голови Анатолія Нестерука. Прийшла лишень Інна Захарівна, котра мешкає у багатоповерхівці, що на Проскурівській, 16. Почала із пропозицій.
У зв'язку з тим, що наші мешканці, майбутні європейці, не вміють користуватися мусорозбірниками, то от я б хотіла дуже, щоб зараз майстер ЖЕКа, який відповідає за наш будинок, зі мною прогулявся і побачив, що там робиться, вивернуте те, що той ров, чи як він називається, куди це сміття іде, воно валяється з одного боку, ну і мешканці роблять все це інше з другого боку.
Ваш Нема питань.
Так що або нам робити на вулиці, або нам запаяти.
І ми або заваримо, взагалі-то по місту ми і на цей рік ця програма встановлення євроконтейнерів, вона буде продовження за дорученням міського голови. Ми в цьому році маємо закупити нових знов 400 євроконтейнерів. І як життя показує, там, де ми зробили, тих мікрорайонах, мікрорайон Озерна, інші райони, Південно-Західному районі, люди в основному оцінюють це позитивно.
Далі перейшла до нарікань. Суб'єкти господарювання, котрі дислокуються у будинку та навкруги, додають клопоту, скаржиться жінка. Приміром, кавові точки. Ласі до напою городяни залишають стаканчики прямісінько у дворі згаданої багатоповерхівки. Двірник ще вдосвіта починає прибирати і робить це регулярно протягом дня та добросовісно, а віз і нині там. А ще власники магазинів, котрі виходять на Соборну, облаштували собі тротуари, внаслідок чого на виїзді з двору утворилась впадина. У дощову погоду, бідкається жінка, величезну калабаню не пройти, не проїхати. А ще зменшилась ширина пандусу.
От я б хотіла, щоб ви це виконали. Більше?
Виконаємо.
І ви нам той пандус знесете, і буде так, як за радянської влади, рівненько і без калюжі.
Я хочу сказати, що не знаю, як було за радянської влади, але буде нормально вам зроблено.
Рівненько і без калюжі.
Да, без калюжі.
Журналісти скористались відсутністю людей на прийомі і поцікавились, що чекає на житлово-комунальне господарство у поточному році, адже бюджет уже прийняли. Посадовець заспокоїв, головну артерію життєдіяльності обласного центру фінансово не образили. Навіть навпаки збільшили фінансування порівняно з 2013-м. Крім того, додав заступник міського голови, на останньому засіданні виконавчого комітету затвердили перелік робіт з благоустрою кожного мікрорайону.
Ми хочемо в цьому році, як кажуть, суттєво, ну, будемо казати, виходячи все-таки з бюджетних можливостей, кошти на основно направляти на капітальний ремонт. З таких загальних, що в плані благоустрою, що планується в цьому році, ми хочемо, ну, зробити реконструкцію привокзальної площі, облаштування там фонтану, зі сторони вулиці <clears throat> Шевченка зробити таку заїзну кишеню для тролейбусів, для громадського транспорту, бо там на вулиці Шевченка у нас завжди пробки. Плануємо також реконструкцію скверика зробити біля філармонії зі сторони вулиці Кам'янецької.
До фінішної прямої дійдуть роботи з реконструкції зони відпочинку, що поруч із кінотеатром імені Шевченка. 4 з гаком мільйона виділили на повне оновлення набережної. Без уваги не залишаться усі паркові зони міста.
У Департаменті охорони здоров'я відбулась прес-конференція, у якій взяли участь провідні фахівці в галузі онкозахворювань. Розповіли про проблеми та досягнення онкологічної служби. Головною проблемою залишається технічне забезпечення для боротьби з недугом. Саме через недостатнє технічне устаткування хворих часто відправляють до Рівного, Львова або у інші обласні центри. Тож в цьому році планують в обов'язковому порядку закупити все необхідне, аби надавати повноцінну допомогу хворим на місці. Попри проблеми, діляться лікарі і своїми досягненнями.
За кожним показником це стоїть життя кожної людини. Покращення показника раннього виявлення візуальних форм раку. Цей показник він у нас покращився порівняно з 2012-2011 роком. Якщо в ті роки у нас була виявленість на ранніх стадіях візуальних форм 22%, то в цьому році у нас вже цей показник 23,1%.
Головний акцент люди у білих халатах ставлять саме на профілактику і попередження онкозахворювань. Оптимальним методом своєчасного виявлення даної патології є проведення профілактичних оглядів. З цією метою активно впроваджують регіональний проект «Народний медогляд». За його результатами можна проаналізувати зростання кількості проконсультованих і відправлених на дообстеження хворих.
Є обов'язковим проведення онкопрофоглядів кожного року, а також для того, що кожна людина повинна дбати за своє здоров'я, тому що як би влада не переживала і не дбала, і що би не робили медики, без самої людини, яка піклується про своє здоров'я, неможливо.
Тож на території області проводиться активна санітарно-просвітницька робота. Лише спільними зусиллями влади, медпрацівників та самих хворих можна досягти успіхів у профілактиці захворювання та подоланні самої недуги.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 29 відбувся залік спартакіади серед школярів середніх навчальних закладів нашого міста. Визначили кращу дівочу команду з баскетболу.
Приємно, що стільки дівчат сьогодні приймає участь у змаганнях, і дійсно сьогодні фізична культура і спорт в наших середніх навчальних закладах розвивається, і видно, що є інтерес до заняттями фізичною культурою і спортом, і в частності баскетболом.
Хоч гра здебільшого чоловіча, представниці прекрасної статі довели, що вміють вправлятись з м'ячем не гірше. Лише у фіналі міських змагань протягом року брали участь понад 2000 баскетболісток. Є серед команд і ті, які призові місця завойовують щороку. Цьогоріч за кубок переможця змагались учениці НВК номер 2, ЗОШ номер 29, ЗОШ номер 20 та ТБЛ. Найкращий результат показала команда навчально-виховного комплексу номер 2. Окрім головного призу, спортсменок нагородили дипломами та грамотами. За словами баскетболісток, за перемогу довелось добряче поборотись. А це доводить, що баскетбол у Хмельницькому популярний не лише серед хлопців. Команда-переможець представить Хмельницький на обласній спартакіаді школярів.